Багато років тому, коли я ще навчався у старшій школі, мені дали завдання взяти інтерв'ю у справжнього науковця. На щастя, мій батько працював в місцевому університеті та знав вченого, який працював у лабораторії радіаційних досліджень. Тож я вирушив до нього на інтерв'ю. Знайти саму лабораторію було дуже важко. Вона знаходилась у підвалі будівлі, десь за приміщенням для прибиральників, дуже темне, моторошне і віддалене місце. Нарешті я її знайшов. Науковець, літній чоловік, це було на початку тисяча дев'ятсот вісімдесятих, охоче погодився поговорити. Власне, він здавався досить самотнім. Після того, як я поставив йому всі свої запитання, він почав розповідати про своє життя загалом, і поступово розмова перейшла до його досвіду молодого моряка на кораблі супроводу в Північній Атлантиці під час битви за Атлантику у Другій світовій війні. Я й гадки не мав, що він ось-ось відкриє глибоку психологічну травму, яку носив у собі все життя. Під час розповіді він ставав усе емоційнішим, розповідав про напругу, нескінченні шторми, постійну загрозу торпед, самотні вахти, коли дивишся в темряву і нічого не бачиш. Нарешті він дійшов до кульмінації своєї історії. За його словами, під час однієї з таких нічних вахт до нього підійшов товариш по екіпажу, який не мав бути там. Між ними виникла суперечка, яка переросла у бійку. Товариш ударився головою об металеву перегородку і впав, чи то без свідомості, чи то мертвий. Вчений, боячись покарання, викинув його тіло за борт. Була ніч, зима, Північна Атлантика, великі хвилі, і ніхто цього не бачив. Товариша просто внесли в список зниклих безвісти, ймовірно, випадкове падіння за борт. Але насправді це було вбивство. Я не знав, як на це реагувати. Швидко знайшов привід і пішов. Коротко, як школяр прийшов брати інтерв'ю у вченого, а той зізнався у вбивстві. Історія номер два. Це сталося кілька років тому. Одного дня я, п'ятдесят сім років, виходив з дому, і моя дружина, п'ятдесят п'ять, кричить з іншого кінця будинку: «Зупини того чоловіка перед будинком». Я кричу у відповідь: «Чому?» Вона каже: «Він щойно навалив купу у нашому дворі». Я виходжу, а той уже починає відходити. Я кричу: «Гей!» І він обертається. Увесь його вигляд кричав: «Наркоман». Я питаю: «Ти щойно навалив купу у моєму дворі?» Він сміється і каже: «Ні,